Нововолинські комунальники до зими готові. І хоча погодні умови поки поблажливі, зимова стихія нас зненацька не заскочить. Техніка готова на 100%. Готуватися до зими нововолинські комунальники зазвичай розпочинають ще з весни. Відтак, за весняно-осінній період 2015 року виробниче управління комунального господарства здійснило капітальне і часткове асфальтування доріг міста. Капітальний ремонт проведено на п'ятьох вулицях – Молодогвардійців, Тупіковій, Гірняцькій, Кримського та Некрасова – на суму 1 370 000 гривень. Поточний ремонт провели на дев'ятьох вулицях, що обійшовся місту в 900 тисяч гривень. Майже 2 мільйони спрямували на ямковий ремонт вулиць, провулків та тротуарів. Як розповів начальник виробничого управління комунального господарства Артем Жигалюк, зими організація очікує зі 100% готовністю.
Все буде залежати напевно, від примх зими, яка підійде. Ну, але я скажу, що в міру наших можливостей та й завдяки підтримці там міської влади, дякуючи нашим працівникам, а це водії, механізатори, бо техніка в нас, ну, така, в принципі, старенька. Але я буду казати, що з 11 одиниць зимової техніки в нас 100% готово 11 одиниць. Вона готова до роботи в зимовий період. Ну і разом з тим підприємством заготовлено піскосоляної суміші. На сьогоднішній день ми маємо 700 кубів, 700 метрів кубічних. Ну, цього, я вважаю, цілком достатньо, щоб перезимувати.
На особливо небезпечні ділянки доріг комунальники завезли пісок. Першочерговість посипання визначена графіком. Проведено грейдерування 34 вулиць в районі забудови другої, третьої та четвертої шахт і однієї вулиці у центрі.